Як заробити $100 та отримати бонусом легкосплавні диски? А просто це зробив наш клієнт в goauto. Яким чином? Його резина Goodyear преміальна, різноширока 235 50 20, 255 45 20. На цю Q4 Audi електричку коштує $1000. А що ми зробили? Ми зробили за $500 диски і за $400 Nokian 21 року, стан нової гуми. За $900 ми зробили і диски, і шини. І бонусом клієнт отримав шиномонтаж в подарок. Будь ласка, звертайтесь до нас. Це на базі ID-шки 4, ID-шка 6, Audi Q5, Audi Q4. Ось ці машинки до нас приїжджають і ставлять 18 диски і 18 круту резину. До речі, ці диски 18, вони легші і розхід палива дуже-дуже поміняється. У вас на 5-10% розхід палива, правильно сказати, збільшиться чи зменшиться. Якщо ви проїжджали 500 км, то будете проїжджати на 50 км більше, будете проїжджати 550 км. А на зиму це доречно, тому що розхід електрички на зиму падає. А на цих дисках ви його не відчуєте. Звертайтесь в goauto, гарно проконсультуємо по колесам і всі питання по колесам закриваємо під ключ. Гарного вечора!